Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, плюс підписатися на канал, і якщо є можливість вас допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео.
Помни о солнечном колодце. Вечное солнце направляет нас.
<clears throat> Так, у нас сьогодні завдання Обитель Странников. Нажимаємо завдання, беремо це завдання і полетіли.
Справедливость восторжествует.
Друзі, перед тим, як будемо бігти, я розповім, то завдання не важке, потрібно з одної точки пробігти в другу точку і здати. Там у нас відкриється нове село, в якому ми зможемо брати нові завдання. Також нам відкриється додаткове завдання після того, як ми закінчимо це завдання, яке ми взяли тільки що. Ну, якби завдання не важке, то потрібно нам просто пробігти з одної точки в другу, в одного NPC ми взяли, а в другого NPC ми здали. Все. Якби от вся система цього завдання. Ну, там, в принципі, і опита там багато так не дає. Друзі, продовжуємо далі.
Прочитать это заклинание.
Чуть-чуть потрібно було відійти. Так, погнали далі. Виконувати завдання. Цікаво, ми по цій скалі вибіжимо вверх? Я думаю, що да. А може і ні. А може і да. Ну, зараз глянемо. Да. Не получается. Ех, а отак. Тоже, да, не получается, я зрозумів. Ладненько, друзі, тоді ми убіжимо. Цікаво так, да? Якби по факту, типу, показує, що можна нібито якби пробігти вверх, все там нормально. А получилося так, що не получається. Ну, фіг з ним ж. Зараз ми обіжимо по-другому. Угу. Тут я теж, блін, вліз. Це вже моя вина. А, от нормально, знайшли, куди нам треба нормально пробігти.
Друзі, от ми добігаємо до цього нового села, в якому також будуть нові завдання для нас. Ми тут ще не були в цьому городі, тобто в городі в селі. Два, думаю, два, вже три завдання тут буде, то 100%, я вже бачу на карті. Так що зараз будемо їх виконувати. Так, де там? Друзі, от таке легеньке було завдання.
Слава Синдорай!
Просто пробіглися і все. Друзі, все, ми закінчили це завдання.
Час воздаяния близок.
Я вам дякую, що ви переглянули це відео. Всім добра, всім гарного настрою, пока.